Сьогодні 21 жовтня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 21 жовтня – Всесвітній день боротьби з болем, який відзначається щороку в третій понеділок жовтня, є всесвітньою ініціативою, що підкреслює важливість знеболення та паліативної допомоги, підтримування Всесвітньою організацією охорони здоров'я та інших міжнародних організацій. Цей день має на меті привернути увагу до нагальної проблеми в кращому управлінні болем, особливо для людей, які страждають від хронічних захворювань та важких, таких як рак та СНІД. А ще 21 жовтня – День балаканини або День базіки. Свято відбувається щорічно 21 жовтня. Ця подія належить до традиційних свят жовтня. Її відзначають у більшості країн Європи та в Америці. В одних країнах дата має назву День балаканини, а в інших – День базіки. Офіційна назва свята – Babbling Day. Дата присвячена людям, які багато та невгамовно базікають. А ще 21 жовтня Всесвітній день співу. Свято заснував музикант Скотт Джонс із Колорадо, США. А перше святкування провели 2012 року. Згідно з дослідженнями, спів створює між людьми особливий зв'язок, а спільний спів ще й синхронізує серцебиття і швидко формує соціальні відносини. Цього дня народилися 1672 рік гетьман України Пилип Орлик. 1938 рік українсько-американський композитор, диригент, музичний діяч Вірко Балей. 1975 рік український хокеїст Андрій Срюбко.